Мама. О, яке святе це слово! І у сні, і в наяву воно є з нами. І усюди воно повне є любові, серце материнське, серце мами. Мамо, хто любов твою не знає, яка вона чиста і свята, утішає в горі, підкріпляє ніжна материнська теплота. Мамо, від колиски до могили так незмінно, сильно любиш ти. Хай слабіють і хай в'януть сили, твоє серце – світло чистоти. Мамо, ти за дітей часто страждала і скільки сліз гарячих пролила. Через любов і ласку, що нам являла, ти за дітей життя би віддала. Скільки повчання дітям ти давала, таким маленьким крихіткам своїм. З ними на коліна поруч ти ставала і молитися допомагала їм. Мамо, всякий раз ти в час вечірній, про втомленість забувши, про спокій, поправляла ліжечка дитячі і ласкала в простоті своїй. Колискові тихо їм співала, щоб солодко спали в тишині. Ради них себе ти забувала. О, які то серцю любі ті пісні! Безтурботно, ніжно і спокійно засинали ми під пісеньку твою. Ти співала так красиво, струнко і мрійно, як співають ангели в раю. Ти нас вчила всіх остерігатись, коли вибираєм друзів, товаришів. В житті може багато зустрічатись згубних і обманутих шляхів. В цьому світі, дітки, бережіться ворога, що душі обкрадає. Довірятись Богу ви навчіться, тільки Він є захист і від гріха нас віддаляє. Мамо, хто нам кращу путь підкаже? Нема такого друга на землі. Тільки ти всю правду нам розкажеш й підтримаєш в нещасті і в біді. Та, на жаль, багато зустрічаєм тих дітей, що серце мами не хвилює, хто любов твою не поважає і матір свою зовсім не цінує.
А Христос в останні ті хвилини, в смертний час розп'ятий на хресті, страждаючи за наші там провини, про матір не забув тяжку ту мить. Бачив він душі її страждання, синівською любов'ю споглядав. Доручив матір він свою Івану. Це твоя мати, учневі сказав. О, люби, мій друже, свою маму, не засмучуй її, а бережи. І поки ще вона живе з тобою, то це є щастя, і ним ти дорожи. Життя буває грізним, як те море. Для мами скоро, може буть, проб'є останній час. І тоді пожнеш подвійне горе, і заплачеш гірко, гірко ще не раз.